Співпрацювати з міжнародними партнерами разом. З такою пропозицією до керівництва Лозівської громади звернулися представники Лозівського міськрайонного товариства Червоного Хреста України. Пропозиції та напрацювання озвучили третього листопада.
Уже есть координатор э, в месте- в городе Батуми, э, который нам э, уже готов помогать, работать, сотрудничать. Э, Как с Кутаиси, так и с Тбилиси. Кутаиси является городом-побратимом города Харькова. Они могут нам помочь как э, в плане гуманитарной помощи, так и психосоциальной. На территории Грузии очень много оздоровительных комплексов, которые, возможно, по нашему э, запиту они смогут предоставить какие-то льготные путевки и так далее. Ну, вот в таком ракурсе мы сейчас ведем переговоры и просим вашей поддержки в этом.
Да, во-первых, поддержки и, может быть, и еще каких-то идей.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський ідею партнерства підтримав та зазначив, якщо громада не обмежена в пропозиціях, то можна спробувати залучити до міжнародної співпраці підприємців.
Можливо, економічні питання, та ж сама співпраця наших підприємців, тому що ми сприяємо, і я готов сприяти. Що стосується другої частини, це фінансування, ну, треба розглядати ці можливості в місцевому бюджеті, створювати програму підтримки співпраці з іноземними партнерами, закладувати тоді відповідні кошти для того, щоб була можливість дійсно, використовуючи і, безумовно, додаткові програми, ну, в виді допомоги матеріальної, спонсорської і так далі.
В умовах повномасштабної війни найбільше уваги мають отримувати діти, наголосив голова громади. Слід у першу чергу турбуватися за їхню безпеку та шукати усі можливі шляхи, щоб оздоровити їх. Сергій Зеленський подякував голові Харківської облради Тетяні Єгоровій Луценко за те, що вона ініціювала для дітей з Лозівської громади відпочинок в Польщі.
Безумовно, що основний на сьогоднішній день напрямок – це все-таки, я вважаю, це діти наші. Тому що в цих умовах, які ми зараз перебуваємо, і вони в дистанційному навчанні, в онлайні, там, ну, це безумовно, е, да, безпечно, але діти ж теж повинен бути відповідний розвиток, що ми в себе е, в силу обмежень робимо.
Представники Червоного Хреста мають партнерів, що хочуть підтримати дітей-сиріт.
Є волонтери, які згодні допомагати діткам-сиротам. Саме цей напрям вони обирають, і тому просять від нас зробити запрос, скільки є дітей-сиріт і в чому вони безпосередньо нуждаються, що їм першочергово потрібно: ліки, одяг.
Громада зі свого боку збере довідку про всіх дітей, що підпадають під категорію допомоги з Італії, та надасть Червоному Хресту інформацію про їхні потреби.